Що робить нас тими, ким ми є? Знаєте, відповідь захована в неймовірно складному коді, який є в кожній клітині нашого тіла. Сьогодні ми спробуємо розшифрувати цей код життя. Тож давайте розбиратися. От уявіть собі, існує така собі універсальна інструкція, яка лежить в основі абсолютно всього живого на Землі. Ця інструкція – це Д Н К. І вона містить усю-усю інформацію про будь-який організм, від найпростішої бактерії до людини. Саме цей дивовижний код ми сьогодні і будемо розбирати по кісточках. Ну добре, з чого ж починається цей велетенський код? Як і в будь-якій складній системі, все починається з однієї, але надзвичайно важливої цеглинки. І ця цеглинка – ген. Отже, ген – це фундаментальна одиниця спадковості. Саме він відповідає за передачу різних ознак від батьків до дітей. Тобто, по суті, це такий собі окремий рецепт у величезній кулінарній книзі життя.
І ці рецепти, виявляється, бувають двох основних типів. Структурні гени – це, власне, самі рецепти страв, тобто білків. А от регуляторні – це вже інструкції для шеф-кухаря, коли і що готувати, які процеси вмикати, а які вимикати. Вони, по суті, керують усім на кухні.
І знаєте, хоча гени існували, ну, завжди, саме слово «ген» з'явилося не так вже й давно. Лише у тисяча дев'ятсот дев'ятому році данський вчений Вільгельм Йогансен дав назву цій неймовірній одиниці спадковості, заклавши основи сучасної генетики.
Але невже ген – це просто такий собі суцільний безперервний рядок коду? Хм, давайте поглянемо ближче на його дивовижну структуру. І тут виявляється, що все набагато-набагато цікавіше. У вищих організмів, які називаються еукаріотами, гени схожі на мозаїку, тобто вони складаються з окремих шматочків, і, як з'ясувалося, не всі ці шматочки однаково важливі. Отже, є екзони і є інтрони. Екзони – це, скажімо так, корисна частина інструкції, саме ті рядки, за якими створюються білки. А інтрони – ну, це ніби зайві абзаци або вставки, які потім просто вирізаються і не використовуються. І щоб ви просто зрозуміли, наскільки багато буває цих зайвих частин, ось вам приклад, вражаючий, до речі. Ген, що відповідає за білок колагену, у звичайної курки, містить аж п'ятдесят один інтрон. Тільки вдумайтесь, п'ятдесят один шматок коду, який клітині потрібно акуратно вирізати, щоб зібрати правильну інструкцію.
Гаразд, з одним геном більш-менш розібралися. А тепер давайте ніби віддалимо камеру і подивимось, як мільйони таких генів організовані у величезну бібліотеку життя.
Так от, кожен ген має свою чітку таку собі постійну адресу на хромосомі. І ця адреса називається локус. Якщо продовжувати аналогію з книгою, то локус – це, по суті, номер сторінки, на якій записаний конкретний рецепт.
Давайте продовжимо нашу аналогію з книгою. Якщо кожен ген – це окремий рецепт, то хромосома – це цілий розділ у цій книзі, де зібрано багато рецептів. Геном – це вся книга цілком, тобто повний набір інструкцій для організму. А генотип – це вже унікальна копія цієї книги, яка є у кожної окремої особини. Але чи справді ця адреса, цей локус, такий вже й постійний? Чи можуть гени, так би мовити, переїжджати з місця на місце?
І відповідь, уявіть собі, так, можуть. Виявляється, деякі гени – справжні мандрівники. Це дивовижне явище стрибаючих генів відкрив видатний український генетик Сергій Гершензон. Це такі фрагменти Д Н К, що здатні переміщуватися з одного місця геному в інше, іноді навіть змінюючи роботу своїх сусідів.
Але стрибаючі гени – це ще не все, що створює дивовижну різноманітність у природі. Є ще один не менш цікавий механізм, який пояснює, як один і той самий ген може створювати стільки варіацій ознак.
І це поняття називається алель. Якщо просто, то алель – це, ну ніби інша версія або смак того самого гена. Наприклад, є ген, що відповідає за колір очей, а його різні алелі якраз і визначають, чи будуть очі блакитними, карими чи зеленими.
І ось тут ми бачимо, як це працює в реальності. Погляньте, вся ця різноманітність форм томатів або кольорів хутра у кролів – це ж і є результат роботи різних версій, тобто алелей, одного й того самого гена. Дивовижно, правда?
Отже, тут усе просто. Чим більше таких варіантів алелей є у популяції, тим багатшим є її біорізноманіття. А це, в свою чергу, дає більше шансів пристосуватися до змін у середовищі.
Ну що ж, тепер, коли ми орієнтуємося в основах, давайте порівняємо два головні архітектурні стилі, за якими життя організовує свою генетичну кулінарну книгу.
Почнемо з найпростіших – прокаріотів, ну, наприклад, бактерій. У них все влаштовано, скажімо так, мінімалістично. Немає ядра, а вся генетична інформація – це одна велика кільцева молекула Д Н К, яка просто плаває собі в цитоплазмі в так званій зоні нуклеоїду.
А тепер подивимось на еукаріотів, до яких, до речі, належимо і ми. Тут все набагато складніше. По-перше, є ядро. По-друге, Д Н К не кільцева, а лінійна і упакована в кілька хромосом. І що найцікавіше, наші гени якраз і містять ті самі інтрони, а геном загалом набагато більший.
І ось тут ми підходимо до, мабуть, найдивовижнішого. Виявляється, чим складніший організм, тим менша частка його Д Н К безпосередньо щось кодує. Тільки вдумайтеся в цю цифру. Іноді до вісімдесяти, а то й дев'яноста відсотків нашого геному – це не гени, це величезні некодуючі ділянки.
І це залишає нас із фундаментальним питанням, однією з найбільших таємниць сучасної геноміки. Якщо левова частка нашого генетичного коду – це не рецепти, то навіщо вона взагалі потрібна? Що робить уся ця, як її колись називали, сміттєва Д Н К? Ну, відповідь на це питання вчені активно шукають і досі, і з кожним днем відкривають все нові і нові шари складності в нашому коді життя.